Мої вітання, друзі! Сьогодні у нас на огляді чергова посилочка з Аліекспрес. Я її забрав, тут три штучки у нас виходить. Перша прийшла надірвана, але на пошті дали добро, щоб я її дорвав і перевірив, чи все тут в наявності. І тут у нас бачимо три ось таких контролери. Це контролери для безщіткового двигуна. Вони використовуються в електропилках, в болгарках і, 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 і десь іще. Вчора я міняв тільки в електропильці, і сьогодні прийшли ще в запас, тобто будемо їх ставити. Так, далі що у нас тут? Відчиняємо, що у нас далі, дивимося. Теж така цікава посилка. Так, тут ми спостерігаємо роз'ємчики ікс те шістсот шістдесят папа і мама, як ви бачите. Десь буду використовувати по живленню. Є таке. Далі ножниці філіровочні, тому що я стрижу свого сина і роблю йому модну зачіску, але філіровочних ножиць не, не хватає. Ними підстригають чілку, чолку. Ну, в общем, зрозуміли, <laughs> для, для, для волос, в общем. Так, це у нас це прилад для перевірки безщіткових двигунів, тобто самокатів, електровелосипедів, під'єднується до колеса, перевіряються датчики холла, ще там якісь є нюанси теж для швидкої діагностики колеса, дуже потрібний прибор в користуванні. Так, далі сто штук, це мідні гільзи такі. Так, фокусуємося. Мідні гільзи, використовую їх в основному в електроприладах, саме найчастіше це в мультиварках, там де згорає запобіжник, термо, термозапобіжник, і ви знаєте, що паяти не можна, тому ставляться гільзи ось такі, ті старі буває відновлюються, буває не відновлюються, тому взяв на запас, сюди вставляється запобіжник, з цієї сторони дріт обжимається і надійний контакт. Дійсно, нібито, нібито мідно. Зараз перевіримо магнітом, і дійсно вони не магнітяться. Добре. Далі, далі набір сверл, це вони були по акції, тут від півтора до шість і п'ять з градацією півтора, ой, пів міліметра. Є. Так, це що у нас таке? Давайте подивимося. Це у нас, ага, це е, мідна оплетка для зняття е, залишків припою на платі. Дуже е, зручно відпаювати, е, якісь ноги відсікати, в общем-то, знаєте, де приміняється. Так, далі, що тут у нас в такій здоровій посилці? Подивимося. О, тут іще ціла куча всього. Ну, давайте будемо дивитися, що тут у нас.
Так, і тут це у нас що? А, це у нас е, бокси для батарейок тридцять два, двадцять тридцять два чи тридцять двадцять два. Ну, ви зрозуміли, в материнках вони використовуються, теж згодяться. Так, далі дивимося, що тут. Так, тут якісь модулі, і це, ага, це у нас модулі, як вони називаються, ну тут десять ел три ес. Це модулі, тобто це електронна кнопка, е, е, тригерна. Е, тобто, якщо е, вам потрібно, ну, немає можливості ставити перемикач, е, то це заміняє ця схемка. Е, тут стоїть польовий транзистор і він до десяти ампер. Е, тобто натиснули кнопку, транзистор е, закрився, натиснули, відкрився. Все, електронна кнопка теж пригодиться дуже часто. Далі поїхали. Так, дивимося, що тут. І тут у нас, ага, кутові мікрокнопки ось такі. Теж десь по акції брав, були пропозиції, чому б і не взяти. Так, далі дивимося, що тут таке. Тут посилка в посилці. Так, тут нібито нічого немає, а тут щось є. Далі будемо відчиняти, дивитися. Так, що тут таке? Ага, це модулі для зарядки акумуляторів, тобто роз'єм Type-C, а на виході, якщо я не помиляюся, або два ес, або три ес, тому що я замовляв і два ес, і три ес. Тобто за допомогою роз'єму Type-C п'ять вольт подаєте і на виході отримаєте вісім і чотири або для три ес дванадцять і шість вольт. Теж буде в нагоді. Так, і останнє, дивимося, що у нас тут в останній посилці. Давайте її відчинимо. І що тут чекає? Так, тут теж якийсь пакунок, і це якісь модулі. Модулі. Дивимося. Ага, це у нас модуль. Що це за модуль? Я не пам'ятаю. Якийсь, якийсь модуль. Так, вхід, вихід. Не пам'ятаю вже. Згадаю, потім вам підскажу. Так, друзі, знайшов я, що це за модулі. Ось я їх замовляв. Це модуль понижуючий перетворювач, вхідна напруга двадцять чотири дванадцять вольт і на виході п'ять вольт п'ять ампер. Тобто ось такі модулі десь теж пригодяться. Ось такі, друзі, сьогодні прийшли пакуночки. Тобто все стане в нагоді, особливо ось цей прилад.
Оце, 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 все це, все це станеться в нагоді, буду користуватися. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.